Футбольний клуб «Дахнівка» було створено майже 30 років тому, в травні 1984-го. Команда є гордістю села, адже за цей період здобула не один десяток нагород на різних змаганнях. А в 2011-му дахнівчани стали чемпіонами Черкас серед 12 команд.
Шановні футболісти, я хочу, щоб ви завжди підтримували спорт, підтримували Дахнівку, грали в футбол, показували, передавали свій досвід малим дітям і на цьому не зупинялись, і завжди дружили з футболом.
Бурхливими оплесками вітали жителі Дахнівки та учні місцевої школи тих, хто у напруженій боротьбі виборов почесне звання. Гравці, тренери, керівники клубу отримали золоті медалі та грамоти з рук майстрів спорту Радянського Союзу, легенд черкаського футболу Ігоря Кобилочного та Леоніда Ніколюка. Відзначили й тих, хто активно допомагає клубові розвиватися і рухатися вперед.
Вот здесь, если посмотрите, все результаты: третье место, второе место и чемпионское звание. Это маленький дом строит ваш футбольный клуб «Дахновка». Это фундамент, это уже коробка, а это ж крыша. <laughs> Вот эта крыша, чтобы она у вас из года в год увеличивалась. То есть первое место.
Велику увагу в Дахнівці приділяють розвитку дитячого юнацького футболу. Саме ці хлопчаки в майбутньому приймуть естафету від нинішніх гравців команди.
Дякую керівництву клубу за те, що, займаючись великим футболом, вони не забувають і про наше молоде покоління. Вже створено дитячий футбольний клуб. Сподіваюсь, що наші юні футболісти приймуть участь у чемпіонаті міста та стануть переможцями.
Нині команда Дахнівки досить успішно виступає в чемпіонаті області з футзалу. Вже цієї неділі дахнівчани мають шанс потрапити до вісімки найкращих команд і продовжити боротьбу за медалі. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.